Це життя він потрібен людині у будь-якому віці, але ж медики не дарма вираховують науково обґрунтовані норми фізичної активності. Якщо її замало, у людини виникають проблеми. Якщо забагато, до речі, також як же залишатися здоровим? Це програма день. Вітаю всіх. Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю. З різноманітними хворобами хребта стикалося близько 80% населення земної кулі. Біль у спині здатно заважати повноцінному життю у будь-якому віці. Сьогодні ви дізнаєтесь, як безопераційним шляхом можна лікувати міжхребцеву грижу поперекового відділу хребта та інші захворювання опорно-рухового апарату. Детальніше про це у нас є нагода поговорити із директором центру Олександра Костельнюка, з самим автором методу Олександром Костельнюком. Я вас вітаю. Ми не один раз в цій студії говорили про те, настільки розповсюджені нині а, хвороби опорно, опорно рухової системи, і так само говорили про те, що ну. Будь-яка нормальна людина, їй менше за все хочеться йти до хірурга на вирішення якогось питання. Тим не менш, коли навіть в пошувику в інтернеті вводиш там лікування міжхребцевих гриш або інші проблеми, пропонується е, е, купа зносок де є е, нібито реальні методи, які безопераційним шляхом лікують подібні проблеми. От я хочу вас запитати, якої ви думки взагалі про все, що пропонує на сьогоднішній день ринок, про сучасні методи? Спасибо за вопрос. Скажем, на сегодняшний день много есть шарлатанов, к сожалению. Начитались вот. книг и начинают лечить по методике. Каждый начинает придумывать свою методику, и начинает только людям вредить. В принципе, в интернете я всегда скажем, сижу и смотрю действительно сущий бред, скажем. Ну, я уже в нетрадиционной медицине, уже где-то лет 16, да. И по моей методике, я только где-то лет 5-6 уже начал лечить мест позвоночные грижі. Так я только мог выставлять позвонки, убрать какие-то боли. Вот ну по, по своей методике Я розрободив э, э, этот стол, який дійсно лічить між позначної грижою тобто, і ваш проблеми... доказ, це ваш, э, скажімо, люди, які одужали завдяки вам. Це ваш головний аргумент. Але от ви сказали фразу «нетрадиційна медицина. Я думаю, що це з одного боку когось могло, знаєте, так і стривожити. Тому що якраз шарлатанів багато серед ваших колег по цеху. Вибачте, але це да, правило. Звичайно, я вас розумію. Багато дуже шарлатанів. Но в нашем случае действительно мы людям не, не, мы, мы людям не обманываем, мы действительно помогаем. Если, конечно, есть ретро-антилистес, ми мы брали, он, действительно, мы ничего с этим поделать не можем. И вот люди не выздоравливали. А если есть какие-то проблемы, это если грыжа, стеохондроз или другие заболевания, вот, значит мы действительно поможем. Если есть антилистез впереди, сзади или ретролистез, действительно, мы уже таких пациентов не берем, потому что действительно им не помогают. Вы тобто ви крито говорите, что если мы бы то мы бы Добре я, я гадаю, що перед тим як, якби винайти свій підхід до вирішення цих проблем, а ви повинні були досконально вивчити причини, чому це виникає. От я почала розмову з того з того, що людина не завжди в нормальних нормах використовує фізичну активність. І от я підозрюю, що тих людей, котрі замало рухаються серед ваших пацієнтів, набагато більше, ніж тих, ніж тих, котрих забагато так. Але є інформація, що з 30-річного... Віку, наприклад, різко знижується обмін речовин саме в ну в косневій системі, і вона відновлюється і нормально працює якраз за умови руху, достатнього руху, достатньої фізичної активності. От скажіть нам, будь ласка, от є такий навіть жартівливий вислів. Скільки потрібно займатися спортом для здоров'я? Ну, значит, спортом нужно заниматься, но не сильно переутруждаться, не нужно профессионально. Потому что я вам скажу: позвонок не любит нагрузок. Мышцы, сосуды, это все. Внутренние органы любят. Да, действительно, зарядку, интенсивную усиленную, но сам позвонок он не любит. Потому что если есть остеопороз или остеохондроз, это разрушение диска, остеопороз, это разрушение самих, межпоз... это самих позвонков, ни в коем случае зарядку не нужно делать. Потому что если есть остеохондроз, пульпозное ядро, которое смазывает, есть, Состоит из молекулы воды, которая mm -hmm. смазывает между позвонками, чтобы человек э, бол, как более интенсивно двигался, Вот, если оно пропадает, вот, соответственно, и межпозвоночный диск начинает трескаться. И потом фиброзное кольцо выстреливает и зажимает и в канал, и зажимает нерв и идет по всей ноге. Есть, Люди, которые долго лечатся, не, не могут ни с чем справиться, есть пораз ноги. Это нечувствительность, эта нога проваливается. Этим мы занимаемся, действительно людям помогает. Да? Ну, какой-то нужный срок при, при этом случае где-то в районе 25 сеансов, потом уже процентов 50-60 лучше нога уже двигается, уже человек имеет упор. Вот, потом какое-то время проходит, мы созваним, как бы созванивается с нашим центром, и мы опять назначаем, и за полгода человек действительно становится уже полностью на ногу. Есть, конечно, какие-то. ну, Нет, я вам серьезно говорить. говорю, действительно, это люди могут мы людей не обманывать. Мы чисто, открыто говорим, что у нас центр действительно работает. И не нужно никакие, скажем, предпринимать самолечение. В первую очередь, не нужно одевать пояса, которые, потому что он. Пожимають мишці, ні розвивається мишця, наж нарушається кривооброшення, і потім починають позанок ні бути нестабільне самого позвонка. По До віті заходів вже після того, як людина відчула покращення, ми повернемося в самому кінці програми. Хочу ще зауважити: от виділити вірніше два таких методи, які зараз широко намагаються, ну я скажу так, рекламувати або пропонувати це е, е, Ну, крім оперативного втручання, тому що деякі хірурги кажуть, що якщо є, наприклад, грижа, ви вже нічим собі не допоможете. Ще часто дуже кажуть, що от витяжка хребта є виходом для всіх хвороб. І мовляв, частіше потрібно вийти там на турніку і так далі. і І так далі. Кажалі... І люди, і люди цьому приходять, кажуть, що були на витяжці, на якесь час допомогло. Але сама грижа при витяжці не виходить, вона ще може більше. Расти. Просто при вытяжке может немножко сдвинуться межпозвоночный диск с этой грыжи и уже не защемлять нерв, Но сама проблема нет. Есть она будет, скажем, пока не запустить, не запусти, чтобы, чтобы запустить межпозвоночный диск. Если же, например, человек растянулся, есть остеохондроз, при растяжке трескается, трескается межпозвоночный диск, и фиброзное кольцо при вытяжке может вылезти просто наружу. И здесь биль, потому что вот лекари кажут, что не так сама грыжа страшна, как и те наследки, и биль, який... Який завдає да, да, хворому стражу? Ну, Що ну, восьрядом там, всі протоки, всі... Нервоєкончання все рядом проходить. Е, якщо до вас привозять людину саме в або в сама приходить саме в стані такого загострення, ви теж, ну, в такому стані теж можна брати на ваше лікування. Да, ну, а коли у человека є остро захворювання, потрібно в будь-якому випадку звертатися при 2 тижнях це гостре захворювання, якщо більше 2 тижні були, це вже хронічне захворювання. Лучше зарання звернутися, щоб менше було сеансів. Олександре, я зараз гадаю, що ті глядачі, котрі почули потрібні для них Слова, біль в спині там, і так далі, вони вже дуже уважно сидять біля екранів і чекають, коли ж ви нарешті розкажете, в чому полягає. От, чим ваш метод не такий, як інший, чому ви так впевнено, вже не вперше в нашій студії говорите про те, що він є дієвим. Тому що, що я вам скажу і тому що дійсно люди, хто к нам обращається, 98% допомагають повністю всім. 2% ходили... У кого есть антилистес или реталистес, тем уже не, ну, ничего не сделаешь, когда позвонок давлен, и операцию делать я бы тоже не советовал бы. Вот, и действительно, методика наша заключается в том, что есть штифты, которые э, ложатся на на сам позвонок ставим, и между поперечными отростками. Мы за счёт давления этих штифтов мышцы вдавливаются, идёт давление на межпозвоночный диск. И когда ножками человека качают, изгибают на столе, позвонки сходятся и расходятся и приводятся позвонок движения. Вот у нас є нагода показати, як це власне відбувається. А ми це раньше робили. От приблизно так, не приблизно, от саме так відбувається сеанс. Людина до вас приходить Лягає на спеціальний стіл, я так розумію. І да, далі да, да. починається процедура. Правда? Да, это совсем. Если, конечно, острое заболевание. Немножко больно, это вот фломастером рисуем эти точки, которые поражены. А более, час процедуры? Не, не более. Больно, когда острые заболевания, немножко как бы неприятно. Но когда люди приходят в остром заболевании, ложатся и просто уже потом подниматься не хотят, уже, потому что эта боль ушла, скажем, во время, во время лечения. Люди просто уже говорят: Александр Васильевич, можно лежать, мы будем так дальше. Ну, а ну, скільки потрібно так лежать и прокачивать? Пів години треба. А скільки потрібно сенсів, щоб зняти ну середню тяж? Значить, якщо ногу тянет, у те по разному на четвертий, п'ятий випадає, До кого на 10, на ну, це єдиніце. Угу. Як це впливає взагалі на стан внутрішніх органів? Адже ми розуміємо, Значит, люди, що від хребта залежить дуже багато. Якщо проблеми є зі стулом, потім підходять до «Олександр Васильович, ви знаєте, от наладився стул. Я вже хожу Тобто кишківник да. працює. Да, нормально. От все начинаю, да, угу. ну звісно, це не лічимо, але звісно, коли ми лечимо позвонок, запускається внутрішні орган. Ну, це як такі побічні хороші дивіденди. Да, я да, попрошу режисера ще раз показати це відео. Будь ласка, от я хочу, щоб наші глядачі зрозуміли, як це все відбувається. А я сподіваюся, зараз воно знову з'явиться на екрані. Я хочу от про що запитати: от ну, як людині з боку, мені здається, що виглядає трішки трішки боляче. Ну, от, принаймні, виникає якийсь такий природний острах при вигляді того, що відбувається. Ну люди... Я розумію, що потім можливо людина отримає полегшення, але під час от подивіться, коли особливо особливо ці штифти торкаються спини і здається, вони так сильно тиснуть. Та давлення створюється. Но, к сожалению, более такой, чтобы не выдержать. Нет, ну, вот люди же не кричат: это по мастерам данного рисунок. Не, есть разные люди, есть, которые не более ощутимы. да. не мы немножко, если уже надавили немножко, то мы уже как бы каждый раз по, по, по нарастающей давим. Вот. Но сразу же мы не придавливаем при первых сеансах. По нарастающей. Вы сказали, що за вашими плечима чималий досвід саме в нетрадиційній медицині. Я так розумію, що початку ви були лікарем, який просто лікував руками. Тобто, ви мали справу з монування мануальною Як ви додумалися, що саме отак от потрібно діяти на ті ж самі грижі, щоб з ними там відбувалася якась е, позитивна динаміка? Мені різні Розпро... люди приходили, і вот, проблема з грижі. Вот, я не мог справитися, дійсно. Вот, і мені це було цікаво. І як-то отак вот воно все понаростаюче. Поставив пальці, спробував як как би бы давити. І при цьому вже ставив пальці. Але при цьому було дуже больно пальцем і не було сильно ефективно. Вот. Но при этом, когда сейчас разработал разработался стол, то она действительно э, помогает, действительно точно давит. И давит так, что именно э, человек, если говорит: ой, чуть-чуть можно попустить, мы, конечно, это отпускаем, но. При этом, скажем, ніяких болевих ощущений нету. Ну, є, конечно, не такі, що ну, може там є какие-то пару 10% и 100% есть болевые ощущения Такі Но щоб не выдержать на столі, это, конечно, можна выдержать. А що з самою люди... грижей відбувається? От лікарі кажуть, що вона нікуди не не подінеться. Єдине, э... що ми можемо це підтримувати мишечний м'язовий тонус mm -hmm. хребта і таким чином буде не так боляче. Якщо б у вас був би здесь, скажем, я мог би принести много МРТ. И показать людям, как до и после лечения этого. Но назмыкает чещезней робота. Она, она превращается в протрузию. Если, например, грыжа 9 мм, она становится 5 мм Постепенно, не то, что сразу же раз, она и пропала. Нужно угу. заниматься. один курс пройти, потом второй через две недели, потом человек, кто бывает делает через три месяца, кто через полгода, кто через год, и совсем другая картина. Я вам действительно говорю, грыжи проходят, это дают 100% гарантию, это может каждый нейрохирург, я могу с ним сесть и дискуссию провести. И действительно, мы сейчас, значит, есть у нас центр уже, мы расширяемся в Белой церкви, сейчас будем в Одессе открывать и в Киеве. Вот. Но на сегодняшний момент мы уже наладили производство столом и можем давать людям Ви можете навчити персонал, який да. буде супроводжувати все це, так і люди можуть. Ну, цих буде да, просто не кожен чоловік може приїхати, ну, хоч із других городів приїжджають 300 гривень в тиждень, в жильі, плюс, это все одно дороговато, як как би бы не було. Вот". Є, звісно, конечно, желающие доктора, можуть приобрести до столу в поставить себе і допомагають людям. Ви сказали, що ви готові до дискусій з нейрохірургами і іншими представниками традиційної медицини. А, на в реальній в реальному житті були такі дискусії? Тобто, ой, що кажуть е, приході лікарі з дипломами про ваш метод. Каждый по-разному относится. Вы знаете, что относится очень плохо. Потому что люди остаются, ну, может, без работы, без каких-то операций, но тем а не в менее. Плане, конкурент? Да, а тем не менее приходят и доктора, и приходят и жены их, поверьте мне, и очень помогают. И они говорят, Александр Васильевич, если у вас какие-то будут проблемы, потому что они по другому направлению работают, не дай бог, мы всегда вам поможем. Действительно, мы этот метод признаем. Ви сказали, що плануєте розширятися і навіть запустили виробництво цих спеціальних пристроїв обстолів. А не вже так просто навчити людину, яка би коригувала цей процес. А раптом, це ж все таки спина, це хребет, не, не, не. це такі ніхто речі, Ніхто в жизни там... ніхто, якщо навіть є гемінгоми, якщо більші гемінгоми ми туди не ставимо, ну, не компресійного перелому не може бути, потому що там йде вдавлювання дуже акуратно. Це не то, щоб взяли 100 кг кинули на позвонок, а це прудліванком давили все, і сам себе вже качає ножками, потом уже Если за, уже после лечения в конце делаем массаж, всегда личного нерва, или малотазовая мышцы, или, или или, большой тазовой мышцы, или грушевидной мышцы, или же какие-то или, или, квадратные мышцы, когда есть грудной отдел, болит. Вот Мы работаем мешейным делаем отдельно. Но, к сожалению, мы не всех берем. У нас есть ограничения ограничения и возрасте, и инфаркт, и, и инсульт. После инсульта мы не берем. Мы, людям можно помать, но мы предохраняемся, мы пристерегаем, чтобы не было, не случилось что-то на столе. А так метод действительно работает. И кто хочет излечиться, Тут 100% даємо гарантію, що і Дякую вам за розмову. Олександр Костильнюк, директор центру Костильнюка, був сьогодні гостем нашої програми. Наша програма, як завжди, бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися і до зустрічі.